Які зміни з мобілізації для багатодітних батьків? Багатодітна – це сім'я, в якій подружжя перебуває у законному зареєстрованому шлюбі, проживає разом та виховує трьох і більше дітей. Також родина вважається багатодітною, якщо трьох та більше дітей самостійно виховує лише хтось один з подружжя – батько чи мати. Відповідно до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку від мобілізації на законних підставах мають жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Але після вісімнадцятого травня вступив в силу закон десять чотириста сорок дев'ять, який вносить в це положення зміни. А саме, зараз відстрочка від мобілізації не поширюватиметься на багатодітних жінок та чоловіків, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму платежів за три місяці. Статус багатодітної сім'ї підтверджує відповідне посвідчення, яке можна отримати, звернувшись до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, районних держадміністрацій, до виконавчих органів міських рад, міст обласного значення, сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад. У ЦНАПі. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.